Коли Ісус зцілював хворих людей, Він зцілював невиліковні хвороби, Він воскрешав мертвих, то фарисеї казали йому, що він це робить неправильно, що він це робить не в той день, не в той час, не в тому місці. Таке враження, що зцілити невиліковно хвору людину можна в будь-який день і в будь-який час. Звичайно, фарисеї заздрили, тому вони сказали, що він це робить сатанинською силою. Те ж саме відбувається і зараз, коли люди Божі допомагають іншим людям, витягують їх із проклятого життя. Є інші віруючі, котрі, здавалося б, мали бути братами по вірі, мали б підтримати, але вони кажуть, що люди Божі якось не так спасають душі, вони наклепують, вони заздрять, осуджують. І чому так відбувається? Бог показав, що є два царства. Є царство Боже і є царство сатани. Ті, хто просуває царство Боже, вони люблять один одного, вони ніколи не заздрять, не шукають свого, підтримують, радіють один за одного. А ті, хто в царстві сатани, ті і наклепують, осуджують, заздрять. Тому нам треба визначитися, до якого царства ми належимо.